Зробила собі каву, тому що зранку не було світла. І вчора забрали посилку від батьків. Миколайчик, як бабуся сказала, передав солодощі внукам. І лист від бабусі просто замилував про те, що бабуся зустріла Миколая, і <laughs> він передав Мирону, Ладі і Оресту смаколики. Тут соломка, повністю вся упаковка соломка в шоколаді. Так, зараз світло вімкну, так темно у нас, не можу. Далі тут у нас іде зефір і цукерки. Ще були цукерки на паличці і шоколадні миколайчики, але вже я їх заховала. Ще пакет мандарин, але лежать вже в холодильнику. Кумкват. Я, до речі, ну, там, можливо, другий раз в житті буду їсти. Їхні ось такі от груші. І кілька баночок в консервації, а саме малина перетерта з цукром, також смородина перетерта з цукром, консервований огірок з томатами і ще щось, я вже забула, якась теж консерва, варення, напевно. Так що я пити чай зі смаколиками, тепер у мене є з чого обрати. Ось, дуже приємно, що батьки не забувають. І ще сьогодні одна чекає посилка від мого вже тата, теж до Миколая. Він мав приїжджати з сестрою на 5-6, але через певні обставини приїдуть пізніше, тому прислав посилкою Миколайчика дітям, сказав розпакувати вже, мабуть, на свято. Так і зроблю, докладу до нашого подарунку. Ось діткам. Тому ось такі от невеличкі презентики. Солодощі – це завжди класна ідея, ну і взагалі смаколики. Мені більше це подобається, ніж якісь фізичні подарунки, в тому плані, що іграшками дитина грається в нас зараз недовго, будь-яка дитина бере там день-два і все, і вже їй не цікаво. А смаколики поїсти є можна і самі розумієте, все це гроші. Ось тому цікаво, який на смак кумкват. По вигляду не дуже стиглий, але, можливо, солодкий. Спробую.
Покажу вам дещо для орх, що я маю в себе. Ну, у мене ще є засоби, але це так, що найбільше використовую. По-перше, в мене є ось такий от Доктор Фолі з фунгіцидним ефектом від хвороб і гнилі. Якщо у вас, бачите, на листочках якась кака завелася у вигляді якогось нальоту, ржавіння, то цим можна обробити, якщо ще тільки початкова стадія. Щось замовляла в інтернеті, а щось навіть в Аврорі є. Квітофор в Аврорі його можна зараз знайти також, вже продається. Це від хвороб від гнилі. От також, якщо не хочете, щоб ваша квіточка захворіла, то раз в сезон попшикали, попшикали. Ось тут можна побачити, від яких хвороб. Далі, коли отримую орху, обов'язково обробляю і актарою, як я вам говорила, і таким інсектофунгіцидом по листу Флорестін. Він, правда, ядрений. Була колись з ним необережна і навіть може обпалити листки, бо він досить сильний. Зараз, правда, я вже ним обробляю і нічого. Це коли я перевозила, то все обскотчувала, то, коротше, досі в скотчі. Ну, це все хімія, це обережно треба з цим. І дозамовила ті засоби, яких у мене не було. Ось цей я взяла, ой, господи боже, про запас від хвороб і гнилі. Він 47 гривень. Просто мені треба було оце замовити від шкідників, а мінімальне <laughs> 200 гривень на касі. Так, і основне, за чим йшла ось це, бо в мене якраз закінчилось від шкідників. А тут аж 600 мл, коштувало воно 100 гривень, здається, 113. Правда, розпшикувача немає, через це і ціна більш комфортна, бо менша пачка зараз в Аврорі по 100 навіть може бути. Це класний засіб, як тільки якась комашня завелась, не дай Бог. По-перше, на карантин треба поставити, а по-друге, обробити орхідейку. А це якщо тільки-тільки початок, бо воно досить слабкувате. Я б сказала, що воно таке, знаєте, ну, більш профілактичне навіть. Ось, і раз в сезон от ним теж треба обробляти. І взяла ось такий перший раз наблискувач, теж від Квітофору. У мене колись були, але я не бачила ефекту. Спробую ще такий. Не знаю, чого він так обматаний. Коротше, ви бачите. Оце все мені обійшлось за 200 гривень, три засоби. Так, і ще для орхідеєчок я купувала ось такі наклейки з чорним маркером. Вони по 25 гривень. В наборі, по-моєму, чи 40, чи 28 штучок ось таких от наклейок щодня. Далі, там же ось такий можна купити джгут. Він прикольно тримає форму. Ну, коротше, він прикольно фіксує. Він якийсь паперово, Паперово-клейово просочений. Коротше, в ньому, напевно, є клей, не простий, а з клеєм, через те він тримає форму. І синельна стрічка, чи дріт, як він там називається. Це дріт, котрий, ну, з нього поробки роблять, він тримає форму. Це якщо квітоноси десь треба підв'язати. Ось ця пачка 100 штук, 100 гривень, по-моєму, була. Так що ось такі от наразі в мене найбільш використовані засоби. У мене є велика аптечка з хімією різною, але я її не буду показувати, бо <laughs> це треба, щоб розбирались. Таке найбільш легке для використання в спреях показала. Можливо, хтось має якусь колекцію, не знаю, як чим обробляти, то ось, будь ласка, для вас підказки. Всім добрий ранок. У нас за вікном туман, холодно, мряка. Перестелила зранку постільну білизну. Дуже люблю, коли саме байковий комплект. Зараз застилаю, в ньому дуже комфортно і так приємно, тепленько спати. Зарядили всі гаджети. Купувала недавно в якомусь дешевому магазині типу «Щодня» або «Аврора» ось такий от зарядник. Якщо побачите, не купуйте. В ньому це прикольно, що зразу перехідники є, але він поганий. Коротше, даремно витрачені кошти. Ось, також малому перестелила постільну білизну. У нас така проблема, що він не хоче спати в ліжечку. Це ж ліжко ми тут уже купили, аби він не спав з нами. І все рівно він вночі перелазить до нас. Ось сьогодні я вже навіть доньку просила спати, щоб він хотів типу з нею там тусуватись, але все рівно Лада спала одна, Орест окремо. Ось, і ще прокинулася зранку донька хвора, так що не пішла вона в школу. Показую вам конденсат на вікнах. Вікна мокрі, вікна плачуть, течуть. Коротше, повісила нову цю збирачку води, бо дуже-дуже плачуть вікна. Вимикають світло постійно, ясно, що не прогрівається в достатній кількості і провітрюється теж мало, бо зачинені вікна. Зарядники всі позаряджувала. Коротше, починаю робочий день, але бачу, що вже теж є відміни по уроках через відсутність світла у учнів. Так, і хочу вам нагадати, що до Нового року на усі комплекти з магазину Mom Home, це магазин Каті, яка має канал Катя, мама чотирьох діток, в неї є магазин постільної білизни, і саме там я брала цей комплектик. Так от, ДЕКРЕТ5, мій промокод, діє до Нового року, дає 5% знижки на всю постільну білизну. Замовляйте, дуже-дуже класна якість. Мені подобається, що вона, знаєте, така от на холодну пору року, на півроку просто ідеальна. Але там є що завгодно. І бязь, і сатин, страйп сатин, також кухонна постільна, ой, кухонна білизна, <laughs> рушнички різні. Тож заходьте, і цей промокод буде діяти на все.
Зранку на швидкоруч вимила волосся, але, ну, знаєте, так просто посушила без всяких там засобів, вкладань. До речі, в мене таке волосся, що чим більше я там даю, до прикладу, термозахист, потім, якщо я даю ще спеціальну олійку для обтяжування, щоб вони не пухнастилися, такі були, то вони швидше стають жирними, буквально один день тримають. А так можуть, ну, хоча б півтора, знаєте. Так що <laughs> я таке щастя рідко використовую в плані засобів. Просто там нанесла ось цей спрей проти випадіння і на тому все. Зараз не знаю, що я буду робити. Було б добре попилососити, але світло вже вимикають. На сніданок готувала ось таку кашу, але донька ще не поснідала. З медом, з ягодами. Коли є банан, то ще й банан додаю. В принципі, смачно, з молоком. На обід готую смажену картоплю. Давно не робила, особливо не смажила. В аерогрилі в основному, але зараз електрики мало. То вирішила вже посмажити. І, знаєте, непогано, бо заодно і прогрівається квартира. Так, в моїй сковорідочці непогана сковорідка, єдиний є нюанс у ній. Стік якось був жир, ну, щось я смажила, мабуть, і невчасно не витерла і згорів той жир, коротше, разом з покриттям. Коротше, я не знаю, з чого роблять ці сковорідки, але як і всі решта, знаєте. І салатик овочевий, ось такий ще не солила, але думаю, можливо, соєвим соусом поллю. Там знизу набір листочків, треба вже доїсти, як то кажуть. І з м'ясного у нас є одне філе запечене, я думаю, його і з'їмо, і все. Картопля така важка, знаєте, ну, важкий продукт, що ще й м'ясо туди тулити нема як. Поки це готувала, перемила фасади всі знизу. У мене шантеклер був, то швиденько з цим справилася. Ви знаєте, хочеться підтримати хоч якесь прибирання, хоча треба при світлі це все робити, а в темноті не дуже видно. Але тим не менше вже краще. Напишіть, чи у вас вимикають світло, на скільки годин. У нас сьогодні не буде 16 годин світла загалом. Трошки відкрию зараз вікно, щоб оці пари від засобів вийшли. Мала вам зробити розпаковку, але взагалі немає зараз часу, тож уже пізніше зроблю, дещо цікаве покажу. Ну, а я з вами хочу розпакувати посилочку від Деламарк. Замовила засоби для дому, для прання, бо мої вже закінчуються і, як завжди, повертаюся до перевіреного варіанту. Взяла, дуже люблю ось цей засіб, він мені просто один з найулюбленіших, який є. Це гель для прання для кольорових речей. Він з мінімальним запахом, також він дуже гарну гелеву структуру має, знаєте, не просто водичка, хоча є рідини для прання, але ось мені подобається саме в гелях. Дивіться, як класно запаковано, нічого не протече, 2 літра, і я ж кажу, тут просто Ідеальне співвідношення запаху, якості випирає просто чудово. Це еко-засіб, тому, мабуть, не варто очікувати, що він випере аж дуже застарілі плями. Але на щодень, коли, знаєте, там є прання, типу як якісь кофти, якісь, можливо, постільну білизну, те, що не прямо дуже брудне, то ось, будь ласка, я вам щиро рекомендую. Я повертаюсь до Деламарк знову і знову по причині, що саме в цього бренда ось ці засоби, вони не занадто ароматизовані. Я не знаю, алергік я, не алергік, але у мене якась просто надмірна реакція на запахи. Знаю, що є дівчата, котрі полюбляють ароматизовані засоби для прання. Я ж полюбляю просто запах чистоти, і щоб він був, ну, взагалі відсутній бажано або мінімальний. Тож ось Деламарк в цьому лідер. Хоча, звісно, є на ринку багато різного. Так, взяла ще ось такий засіб для миття та очищення кухні. В мене взагалі було, де ми раніше жили, багато їх, але зараз все позакінчувалося. Я брала якісь, знаєте, те, що під рукою можна схопити десь там, типу, в Копійці чи в Аврорі, але вони хімозні настільки, що просто докористувала і замовила в Деламарку ось такий з ароматом жасмину та квітки апельсину. Між іншим, я ще, по-моєму, цей запах не брала. Класно, що одразу є дозатор, і це дуже зручно. Так, із засобів для прання ще взяла ось такий. До речі, це я беру вперше. Це гель для прання суто білих речей. Дуже мені цікаво, <laughs> я вам серйозно кажу. Білого в нас багато, тож вирішила взяти тут літр. Ось, вистачає ось до 20 циклів прання, тобто заливаєте 20 разів, можете попрати собі білизну. Теж густий, відчуваю, що такий, знаєте, не водичка. І раз взяла для білого, то вирішила вже взяти і для чорної білизни, для чорних речей. Зараз зима, багато чорного носимо, темного, і будемо користуватись. Ну, я не знаю, як на рахунок темного, це вже ви мені підкажіть, чи можна саме темні речі, до прикладу, темно-синій, чи темно-зелений, чи лише чорний, можливо, тут є якийсь фарбуючий елемент, бо я вперше в житті беру для чорного. Будемо користуватися, буду вам розказувати свої враження. Ну, взагалі, я дуже люблю Деламарк за його неактивний запах. Так, і ще взяла дещо для себе, вже можна сказати. Це лінійка I'm Ukrainian. Тут іде гель для душу та мило для рук. Раніше вже я брала цей наборчик, він мені дуже подобається. Між іншим, в Деламарка також є лінійка по догляду за волоссям. Там є і шампуні, і кондиціонери, різноманітні засоби для тіла, і навіть зубні пасти. Ось тому, знаєте, можна в одному магазині затаритись усією побутовою хімією та хімією для догляду за ротовою порожниною, за тілом і так далі, що дуже зручно.
Так, покажу вам, настільки естетичні ці баночки виглядають, що вони не потребують переливання в ваші, знаєте, такі стаціонарні дозатори. Хоча це вже як хто бажає, але якщо, до прикладу, у вас немає, то ось цей просто виглядає вже гарно, мінімалістично на поличці. Тут цілих пів літра, надовго вистачає. Я вам серйозно кажу, у мене, ну, при кількості дітей, які постійно вимащуються, вистачає на дуже-дуже довго. Я вам серйозно кажу, потрібна невелика кількість, дуже зручний дозатор. І гель для душу, ой, це навпаки, оце був гель. Це тут, до речі, запах орхідеї, пачулі і ванілі. На хвилиночку. <laughs> Орхідейна я вся. Тут шкіра, пачулі, сандал. Ось це вже в мене було милко, дуже воно смачно так пахне. Знову ж таки, не так, що виїдає просто носа, досить стримано, але вимиває чудово. Потрібна невелику кількість і дуже гарна така текстура, знаєте, бо зараз мило, ну, я не знаю, зіпсувалося чи просто якась гірша якість в магазинах продається. Це ж, навпаки, чудове, якісне, надовго вам вистачить. І ось такий подарунок отримала від Деламарка, це крем для рук. Не знала, що в них ще є і креми, буду користуватися, бо руки в мене пересихають від домашньої роботи, від просто того, що зима. Тож ось такий подаруночок отримала. Дуже дякую Деламарку за цей чудовий подарунок. Буду прати. У мене прання, як завжди, багато. Покажу вам і зараз хочу понюхати ці засоби.
Так, в кімнаті сиджу, тому що діти дивляться мультики, щоб авторські права не заявив. Відкриваю пляшку. <laughs> Незручно одною рукою заматано добре. Так, відкриємо засіб для чорних речей. Так, зараз ще раз вам покажу. Ось так от. Хочу на аромат попробувати. Ну, <laughs> понюхати, не попробувати. О, він синього кольору. Ні, мінімальний запах. Ну, він просто, от як дуже-дуже вивітрився якийсь, знаєте, порошок чи гель, там десь аж трошки той запах, тобто його буде достатньо, <laughs> щоб я нормально ним могла користуватись на щодень. Я просто не знаю, я попрала, наприклад, є класні порошки, я не спорю, мені подобається, гелі є, але ж, боже, вони ж такі ядрьоні, що я попрала, я ходжу, я провітрюю при морозі вікна, відкриваю, щоб вивітрився той запах. Деламарку ніколи цього немає, ну, потреби цієї немає. Може, щось зі мною не так, люди, але знаю, що є багато і алергіків, які шукають мінімально запахів, то зверніть увагу на Деламарк.
Я вже вам колись говорила, що до мене якось прийшла свекруха і подивилася і собі захотіла, з тих пір вона теж замовляє.
Теж нормально пахне, не агресивно. Це дуже-дуже мене радує, тішить. Тож, якщо вам десь потрібно, ви можете безпосередньо і на сайті Деламарка замовити, як я зробила. А можете десь, типу, через посередників, вони є в Епіцентрі, я знаю. Так, нюхаю. Ой, цей взагалі мінімально запах має, просто мінімальний. Не те, що відкриваєш і потім вся тумбочка смердить. <laughs> Ні. Я вам серйозно кажу, я поставила запахи під умивальник, під мийку на кухні, і поруч в мене там така, знаєте, типу таблетки зберігались для посудомийки. І ще я зберігала запаси макарон. Просто я мусила викинути макарони, настільки завоняло тими порошками. Ці ж взагалі ідеально, і вони ж герметично ще й запаковані, що дуже зручно. Да, чому я беру ще в запахах? Там є, до речі, порошки розсипні, але я такими не користуюсь. Я беру в гелях по двом причинам. Вони краще вимиваються самою пралкою. І по-друге, в мене той відсік для прального порошку, він, <laughs> як я кажу, закупорений, недоступний. Просто я його не можу витягнути і туди налити, тому я беру те, що можна всипати або влити в бак. Порошок гірше вимивається з баку, ніж гелі. Тож роблю зараз ставку на гелі. Так, ну що ж, я дуже задоволена своєю посилкою. Посилання на ті засоби я вам залишу в описі під відео, де я беру. Також на сайті Деламарка постійно є якісь акції на певні продукти. Якщо, до прикладу, ви там збираєте щось купити, придивіться, може щось по акційній ціні вам буде потрібно на потім, чому б не взяти. Також зручно через розетку замовляти, через відділення, наприклад. В Епіку знаю, що є. В роздрібних магазинах теж є, не знаю, правда, в яких, бо я не сильно ходжу по магазинах. Але зараз Деламарк представлений в дуже-дуже багатьох магазинах і його можна багато де знайти. Це український продукт, тож давайте підтримувати нашого вітчизняного виробника.